В ніч на дев'яте жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог наніс авіаудару по Костянтинівці, що на Донеччині. Внаслідок удару виникла пожежа у житловому будинку. Загинула жінка, ще шестеро людей зазнали поранень, повідомили у Де Ес Ен Ес України.
Под голову что-то положи. Почти целый. Третьему подъезду подъезжай туда, на ту сторону.
Сильная, глубокая рана.
Раз, два, три. Пошли. Давай, голову, голову. Да ну.
Загалом вночі сили Пе Пе О збили двадцять один ударний Бе Пе Ел А типу «Шахед» в Одеській, Вінницькій та Київській областях. Ще один безпілотник повернувся в напрямку Росії, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста п'ятдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Ер Еф становлять понад шістсот шістдесят чотири тисячі військовослужбовців.
Вітаю, пані та панове. Мобільна група «Армія ТВ» завітала до шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Зараз ми поспілкуємося з механіком-водієм на позивний «Анархіст». Розкажіть трішки про вашу роботу.
Ну, ми заходили на Гуляйпільське, це Залізничне, це Мирне. Потім ми перейшли сюди на цей Оріховське, Роботіно, Ікси. І так ми постійно тут без виходу. Ну і контрнаступ був, це теж це, це була наша зона відповідальності. Підвоз Б К, групи штурмові, а в основному це назад двісті-триста в бою, евакуація. Це прямий контакт, ти в бою заїжджаєш не тільки от захвачені кацапські позиції, за, за сто п'ятдесят-триста метрів контакт іде бой. Ти заїжджаєш, тебе по краям пів метра, метр, просто стягнуті міни, ТМки, танки, тому що не було часу їх там розміновувати, їх просто стягували. А по цій вузенькій стежці ти туди залітаєш.
Розвертаєшся на тих же ж кацапських бліндажах, тільки захвачених, тому що місця для розвороту нема. І забираєш тих трьохсотих. Я кажу, підтягуйте людей як, як найближче, стягуйте в одне місце, старайтеся, це за, за п'ятнадцять-двадцять хвилин, як я, я маю виїжджати. Щоб я стояв не більше хвилини-півтори. Я старався під'їжджати так до окопу, що там два-три метри, прикривався ромбом, бортом, прикривав трохи броньою. І за цей час хлопці там два-три метри загружали. Тобто все, все повинно бути дуже швидко, тому що коли ти виїздів, буває таке, що там, ну, за полтора суток одинадцять виїздів за трьохсотими і двохсотими. Це ти, і одна машина тільки їздить. І вони вже ж, воно, воно ж їм вже поперек горла стоїть. І вони вже там готові були і градами кидати, і чим угодно, аби, аби дістати, бо вони питаються достати, а не можуть.
А чим от ви е, вигравали? Ну, от за рахунок чого? Вам машина допомагала так?
Швидкість. Швидкість машини, маневреність.
Його прохідність, вона дозволяла вам...
Тоді була така погода, як зараз. Вона дуже себе впевнено чувствує, але на болоті ні. Ну, тут йде, можна сказати, що коробка автомат, переключення режимів. Коли дуже велике болото, вона не може набрати швидкість, вона не переключається. Тобто вона на першій скорості, двигатель йде в розрив, вона гріється, але швидкість п'ять-десять миль в час.
Ага.
Тобто на техніці, допустим, той же Б М П, там іде коробка механічна, ти можеш в нахал дати і другу, третю, і пришвидшитись. Тут від тебе вже нічого не залежить. Тут буквально пару маніпуляцій.
Угу.
Включаєш масу, все, перевіряєш обов'язково, щоб було на нейтральній швидкості, і глушилка, щоб була задавлена, бо так інакше не заведеш.
Угу.
Все, машина готова.
Угу. ю пі ар він вироблявся десь в сімдесятих роках. І створений він на базі шасі ем сто тринадцять а один. А от чим він взагалі відрізняється? От що в ньому модернізували?
Ну, отличий таких немає. Всі вони йдуть від производства від, від Америки з своєї базової комплектації. Це стандартним з їхнім двигателем, коробка передач американська Allison. Всі остальні узли теж йдуть стандартні від производителя, можна сказати так. А вже таке зверху вже, ну, модернізують. Кожен, кожна країна там вже під свої якісь нужди, під свою місцевість. Купили в них колись їх Нідерланди і під це вже їх модернізували.
Угу.
В них така місцевість, де дуже багато води. Зверху на болтах кріпиться допоміжна така, як можна сказати, ще як броня.
Угу.
Між ними там прослойка йде, це заповнена якимось піною, типу полі- поліуретану, яке повишає плавучість. Спереду це теж такий, як поплавок називаємо, він як отсікатель, волна, волнолом такий, можна сказати, теж.
Угу.
Це до того, що вона плавала. І ще яке, ну, із-за того, що більше навішано цього металу броні, вона на три тонни важче, ніж базова М-ка, М сто тринадцять.
Ага. А максимальна швидкість?
Это где-то около семьдесят-семьдесят пять километров можно так разгонять, да.
Мгм.
двести. А так, в середньому і швидкість десь взагалі це шістдесят п'ять, м, це стабільно кожна з них їде, так само, як і М-ка.
А оце от дивлюсь таке якесь напилення цікаве, я раніше такого не бачила.
М, Все так само у них розробка така, що з-за того, що там така місцевість, е, багато дуже води, водних преград. Коли відкривається апарель, люди заходять, виходять, е, ноги в болоті мокрі, е, броня дуже ск-, ск-, скользить.
Угу.
Це зверху таке нап-, напилення, як можна сказати, як гравітекс, щось такого под-, подібне того. М, Так, воно на апарелі всюди.
Вона всередині там всюди напилена. Щоб воно не було слизько просто.
Так.
А оця сітка, що це таке?
Ну, це така в них теж допоміжна бу-, була, це, можна сказати, такий як багажник зверху був. Для нього кріпиться там вже для перевозки д-, дополнительне там таке.
А, бо я вже собі подумала, що вони вже тоді.
Ні-ні-ні, це що в них було, тоді що дронів не було, то, то, то це було.
Угу.
Так, перевозити там, я не знаю, що, що там для неї було, тому що модифікації їх різні.
Угу. Розкажіть трішки взагалі, скільки, от, коли ви їдете на виїзд, скільки тут особового складу вміщається? І, звичайно, що ви не їдете з пустими руками до хлопців, що ви по максимуму намагаєтесь сюди загрузити а, БК і якусь воду, можливо, їм. А, от що тут влазить взагалі?
Скільки зможемо вмістити, стільки і вміс-, вміщаємо. Оптимально таке бувало, що одинадцять чоловік, е, це екіпаж вместе з десантом, може більше. Якщо машина використовується, треба тот самий, під евакуацію, трьохсотих там, і двохсотих забрати, я використовую іншу машину, де в мене зняті повністю ці, всі.
Угу.
Це по-, повністю, е, чистий корпус.
Угу. Тут пусто, виходить, немає сидінь, і для евакуації тут більше місця, тоді і більше можна людей якби зібрати.
Так, так, так. Так, людей просто, ну, застелено такою товстою резиною, зас-, застелюється і просто вкладається.
Щоб м'яко було.
Ну, так просто більше можна розмістити.
Угу.
Взагалі це місце використовується для проводника. Надо їхати на якийсь напрямок, де ти дуже давно був там, а тут буквально за дні може змінюватися дорога, там перезамінували, там ще що-небудь, там, е, міняється, там згоріло, там підірвали. І ландшафт змінюється. І так, щоб ти десь не, не, не заїхав на міни, які там, бо ти не, не можеш, ти місяць назад тут був, ти знаєш, що ти тут їздив, але змінили, зробили трошки крюк і замінували вже цю дорогу. І то от, е, з, з тобою їде провідник, хлопець, який там, е, воює іменно в цих окопах, на цьому направленні, він пішки пройшов всі ці дороги. І він тебе веде, це його задача.
Як би взагалі ще ви описали е, війну на цій ділянці фронту?
І дуже багато контактів буває, контактного боїв, але більш, більш іде така дистанційна. Дрони, артилерія, там, гради, але навіть артилерія і то не так заважає і шкодить, як дрони. Того дуже великий функціонал цієї машини урізаний із-за цього. Під'їзд ближче, як за півтора кілометра, це вже, це вже критичний. Приходиться людям, людям долати вже пішки. Всім страшно. То, що ви не бачите там по виразу мого обличчя, то, що зі мною відбувається, це не означає, що я безстрашний. Страх він там є, але мені вже не так складно війти в той стан і стримувати той страх, тримати його в рамках. Того їм кажеться, що ми там такі отморожені, там, ну, знаєте, як то кажуть, а от вони неадеквати, по барабану їм там, що по ним стріляють. Та ні, все точно так же, я кажу, що, кажу, і піджилки трясуться, все трясеться, але ти по нам цього не побачиш. І ми не відносимося до людей, які там перший раз в бою, так, знаєте, там, звисока. Тому що цей страх йому треба пережити. І кожен для себе якісь такі якоря шукає, як би себе стримувати той страх, аби він не пересилив тебе. То з кожним слідуючим боєм у нього цей час стає коротший, коротший, коротший. Тобто йому достатньо взяти в руки автомат, оп, і він вже в тому стані, він себе тримає в руках. Але для цього теж треба час. І для цього треба, ну, до товаришів, які, побратимів, які вже воюють довго, прислухатися. До того треба дожити.
А ви заради чого воюєте?
Та у меня все родные в Одессе. У меня родители там похоронены, у меня бабушка, дедушка там, у меня сын там, жена. Поэтому дом. Да ради своей земли. И не важно, что я нахожусь в Запорожье всю войну и в Одессе. Не важно, на каком участке фронта стоять. Найбільше, чого, чого я б не хотів би, це щоб ця війна ну, перейшла в стан АТО. Ну, давати зараз ворогу якусь передишку і домовлятися, ну, домовлятися, я в сімнадцятому році теж воював. Домовлятися з ними нема про що. І бувало перемир'я, але довіряти, ну, довіри до них ніякої немає.
У разі нештатної події або ситуації, яка може скластись на закладах загальної середньої освіти, будь-яких з освітянинів або директор, чи то завучі можуть натиснути кнопку тривожного виклику, після чого даний сигнал буде передано на пункт централізованого спостереження управління, і в той час передається даний сигнал на найближчий наряд або закріплений наряд поліції охорони, після чого прибуває наряд на місце виклику і розбирається в даній ситуації.
Тривожна кнопка – це важливий засіб забезпечення безпеки та надання допомоги в надзвичайних ситуаціях у закладах освіти.
Кнопка тривожного виклику – це такий пристрій, який вмонтовується на будь-якому місці, зручному для користувачів. Також він може бути типу кнопки або типу брелок. Тобто на, за допомогою такого пристрою можна попередити якісь нештатні події або надзвичайні ситуації за допомогою працівників поліції.
Тривожні кнопки встановлюють у рамках виконання концепції безпеки закладів освіти, розробленої Кабінетом міністрів України у квітні дві тисячі двадцять третього року.
На сьогоднішній день управлінням поліції охорони в Житомирській області облаштовано п'ятсот, близько п'ятсот шкіл із п'ятсот п'ятдесяти, що становить дев'яносто один відсоток. Тобто ми над цим працюємо, продовжуємо облаштовувати дані навчальні заклади, щоб діти під час навчального процесу почували себе добре, безпечно.
Ми маємо можливість з початком цього навчального року мати таку функцію, як тривожна кнопка, завдяки якій в будь-якій ситуації, якщо у нас виникають труднощі чи якісь правопорушення, ми можемо нею скористатися і мати допомогу нашої поліції.
Ці кнопки є частиною комплексної системи безпеки, які покликані захистити учнів, вчителів та інших учасників навчального процесу.
Станом на сьогоднішній день кнопка тривожного виклику – це дійсно важливий такий пристрій. За допомогою його можна попередити якісь там події, можливо, якісь сутички, які виникають в закладах загальної середньої освіти.
Надзвичайно важливо, тому що ми живемо сьогодні в складний час, можуть виникати різні конфліктні ситуації, складні, тому я вважаю, що кожен освітній заклад має мати таку функцію на сьогодні.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
В лісовому масиві було виявлено місце падіння Б П Л А. На місці падіння виявлено бойову частину, яка не здетонувала, перебуває вкрай небезпечному стані, надзвичайно вибухонебезпечна і потребує негайного знешкодження на місці виявлення. Зараз буде проводитися евакуація грибників із лісового масиву і шляхом використання штатних вибухових матеріалів даний надзвичайно небезпечний об'єкт буде знищено шляхом підриву з дотриманням заходів безпеки. Так,
Готов.
увага! Вибух! Це вибух. Найкраща робота в світі.
Осколочки падають.
Викид ґрунту з усіх навколишніх дерев зірвало листя фугасності. Дуже потужний вибух.
На Житомирщині розпочався сезон збору грибів. Потрібно пам'ятати, що неправильне їх споживання може призвести до отруєнь.
Гриби є досить специфічними продуктами, адже містять отруйні сполуки, які впливають на шлунково-кишковий тракт та центральну нервову систему. Взагалі гриби поділяють на отруйні, умовно їстівні та їстівні.
Головний біль, нудота, діарея, різкий біль у животі, підвищення температури, втрата свідомості та галюцинації є симптомами отруєння грибами.
Симптоми проявляються від тридцяти хвилин та можуть тривати до двох діб. При виявленні будь-яких симптомів одразу потрібно повідомити швидку медичну допомогу або свого сімейного лікаря. Не можна вживати гриби дітям до дванадцяти років, людям похилого віку та жінкам у період вагітності або грудного вигодовування.
Відразу після проявлення симптомів отруєння потрібно припинити вживати грибну страву та рекомендовано зберегти її для лабораторного дослідження.
Викликати швидку медичну допомогу, ліжковий режим, пити багато рідини, це може бути прохолодний чай або підсолена вода, та вживати сорбенти. Заборонено на дому та взагалі в такий час вживати алкоголь та кисломолочні продукти.
Лікарка-анестезіолог Яна Грунтківська радить дотримуватися ряду правил, аби вберегти себе від отруєння.
Насамперед, коли йдете в ліс збирати гриби, потрібно брати ті, в яких ви впевнені, не купувати гриби на стихійних ринках, не їсти гриби сирими, обов'язково гриби мають проходити термічну обробку. Якщо це варіння, то воно має варитися три рази, зливаючи воду впродовж більше ніж тридцяти хвилин. Також можна гриби або сушити, або солити.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер десятого жовтня максимальна температура вдень плюс вісімнадцять, вночі плюс одинадцять, вологість повітря сімдесят три відсотки, вітер південний зі швидкістю два і шість метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.